Вітаю, пані і панове, бронювання. Так, ну тут, ви знаєте, приходите, вибираєте, це все без броні. Посуду трохи додавалось. Додалось книжок, як бачите. І щось тут, дитячий садочок, іграшки якісь. Ляльки, вон дивлюсь. Це без броні. Поїхали бронь. Так, раз. Візочок дитячий. Комплект з люлькою, переноскою мається на увазі. Е, єдине, трошки брудний, треба випрати. Ну, це вже на ваш розсуд. Далі. Два. Візочок дитячий. Є. Три. Візочок дитячий. Я називаю цифру і по цифрі. Зараз будемо по цифрі бронювати. Тобто троєчка просто і все. В даному випадку. Чотири. Візочок дитячий. П'ять. Ванночка. Шість. Ліжечко. Як бачите, комплект повний, це матрасик, він скручений. Вот матрасичок. Продовжуємо. Сім. Коник. Гойдалка мається на увазі. Вісім. Коник. Гойдалка. Зараз далі. Дев'ять. Ліжечко. Теж повний комплект, навіть бортики є і подушечка. Як бачите. Десять. Ще одне ліжечко, теж повний комплект. Є. Так, тут купа сумок, рюкзачки вони якісь висять. Це все без броні, можна прийти, вибрати, що вам треба. Так само і тут іграшки дитячі, все-все-все повністю без броні, нагадую. Частково взуття тут. Тут дівчата щось порозкладали, я навіть не знаю, що тут новенько у нас. Чоловічий одяг, жіночих брюк, гора, дві гори, якщо бути точніше. Взуття. Дівчата перебрали, погане взуття повикидали, позалишали, ну, вірніше, на утилізацію відправили. Залишали тільки гарне, тому взуття кращий вибір. Повторю, це без броні. Одяг, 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 одяг. Дитячий, жіночий, на хлопчиків, на дівчаток. Знову взуття. Ой, як гарно зробили, слухайте, молодці дівчатка. Бачите, як розставили гарненько знизу коробки. Чудово просто. Одяг, одяг, одяг. Все це без броні. Зараз продовжуємо бронь. Так, продовжуємо.
Пляшечки просто прийдіть, скажіть, що вам треба пляшечка, зафіксуйте на відео, яка вам треба, зробіть скріншот, щоб було проще. І скажете там, наприклад, оця пляшечка чи ця. Пляшечки, будь ласка, без броні, просто приходите, кажете, мені треба пляшечка. Так і саме ця теж. Тепер поїхали. Іграшка одинадцять. Чи пазли, пазли, мабуть. Пазли дванадцять. Пазли тринадцять. Пазли чотирнадцять. Пазли п'ятнадцять. Розвивашка шістнадцять. Молокоотсос сімнадцять. Термометр вісімнадцять. Іграшка дев'ятнадцять. Підгузки двадцять. Підгузки двадцять один. Уважно дивіться розмір. Підгузки двадцять два. Поїхали далі по підгузкам. Підгузки двадцять три. Розмір показую. Підгузки двадцять чотири. Підгузки двадцять п'ять. Повторюю, зараз бронь буде по цифрі. нуль. Во, вот, шукаю, де розмір. Підгузки двадцять шість. Підгузки двадцять сім. Підгузки двадцять вісім. Це одна пачка поділена на дві. Підгузки двадцять дев'ять. Підгузки тридцять. Підгузки тридцять один. Тут три пачки, тому можете кому треба. Ну, бронювати тільки одну і маю на увазі, що вистачить. Підгузки тридцять два, розмір ось. От виробник. Отак покажу. Підгузки тридцять три. Це дорослі підгузки, я так розумію. тридцять чотири. От уважно дивіться, будь ласка. І, мабуть, ага, от тут щось є. Зараз спробую секунду. О, да. Читайте, зупиняйте, паузу ставте. Домичок іграшковий з ключами тридцять п'ять, тільки нема форм, зразу кажу. Каталка тридцять шість. Переноска тридцять сім.
Горщик тридцять вісім, горщик тридцять дев'ять, горщик сорок, горщик сорок один, сідушка на унітаз сорок два, сідушка на унітаз сорок три, сідушка на унітаз сорок чотири, гірка в ванну сорок п'ять, конструктор сорок шість, машинка можна дві сорок сім, машинка сорок вісім, машинка велика, зважайте на це. Трактор сорок дев'ять і машинка п'ятдесят. Іграшковий комплект яйця, розвивалка п'ятдесят один, тампони Тампакс п'ятдесят два. Дивіться уважно, що це. Я... Молочко, мабуть, да, молочко для вагітних п'ятдесят три. Підгузки, забувся ще одне. п'ятдесят чотири. Тут так само буде розділятися на двох, зразу кажу. Дитяче харчування п'ятдесят п'ять. Дитяче харчування п'ятдесят шість. п'ятдесят сім. п'ятдесят вісім. п'ятдесят дев'ять. шістдесят. Буду пальцем, тому що їх тут поруч. шістдесят один. шістдесят два. шістдесят три. шістдесят чотири. шістдесят п'ять. Зараз ще дитяче харчування, тому сюди. шістдесят шість, шістдесят сім, шістдесят вісім, шістдесят дев'ять, сімдесят. Уважно роздивляйтесь, яке це. Ставте на паузу. сімдесят один. Зразу кажу, це до кінця вересня цього року. Але ще придатне. Так. Консерви. сімдесят два, сімдесят три, сімдесят чотири і паштет, паштет сімдесят п'ять. Так, начебто тут все. Чемодан, кому треба, віддамо без броні, бо його вже не забирають по броні. Машинка ще не перевірена, тому поки не по броні. І загальним планом ще раз традиційно.
Подивилися. Подивилися. Наразі все. Дякую всім за перегляд. Ставимо подобаєчку і до зустрічі!